Доброго дня, любі друзі! Ми родина Харченко, мешканці міста Дніпро. 19 квітня в будинок, де ми мешкали з родиною, влучила ракета. В той час ми були вдома. Нас янголи-охоронці спасли та врятували. Ми живі, з нами все добре, але квартира, вона непригодна для житла. Наразі ми живемо у наших родичів, і я звертаюся до вас за фінансовою підтримкою для житла нашої родини. Дуже вам вдячна і благодарую Всесвіт за те, що в нас є знайомі та незнайомі люди, які відгукуються на допомогу. Дякую кожному з вас.